Є новина, друзі. Прикордонники посилюють кордони. Дослухайте до кінця, дуже цікаво. Для охорони кордону на Закарпатті задіяли додаткові сили, зокрема пілотовану авіацію. Ну, тобто літаки будуть літати на кордоні. Уточнюється, що прикордонники посилили найбільш вразливі ділянки на кордоні з Румунією та Угорщиною. Де Пе Ес У під час патрулювань військовослужбовці використовуватимуть сучасну автомобільну та спеціальну техніку, безпілотну і пілотовану авіацію, а також інші спецзасоби. Це дозволить ефективніше протидіяти правопорушенням і швидко реагувати на загрози. Ну, як на мене, треба посилювати на фронті однозначно всім, чим можливо, тому що там у нас найбільший ворог – це росіяни. Тут тільки що не вистачає прикордонній служби, знаєте, супутників, щоб вони виловлювали тих, хто намагається втекти з країни незаконним шляхом. Так от, знаєте, для чого це робиться? Ну, я оце прочитав, і в мене одразу так спало на думку. Це питання з двох площин. Перша – це припинення вогню швидке, і люди будуть однозначно вимагати виїзду за кордон. Ну, хтось буде незаконно втікати, і ця ситуація може, ну, збільшити потік людей, які будуть втікати через кордон. І тому прикордонники готуються. А друга ситуація – це сезонна, тому що зараз весною і літом буде легше проходити через гори, і тому вони посилюють от навіть пілотованою авіацією наші кордони з Угорщиною та Румунією. Ну, але, як на мене, треба посилити там, де лінія фронту, і туди все треба віддавати. А тут треба просто припиняти вогонь і повертати людям їхні права, щоб вони могли нормально, законно перетинати кордон. Напишіть свою думку.